Платити вчасно. І все. І тоді, коли в старому ми отримували вже на кінець, та, ну, якщо взяти за загальний період співпраці, прикріплю скрін, 6 доларів за повідомлення, 6 чимось, то тут ми почали отримувати повідомлення по 3 долари середньо. У нас були по 2 долари вже нарешті заявки, і це прям дуже класно. І хто би що не казав, і я теж вважаю це з одної сторони максимально абсурдним, але воно працює. От, якщо не оплачувати рекламу, кабінет перестає працювати і працює тільки те, щоб його поміняти. Тому платіть краще за рекламу вчасно, тому що нові кабінети — це насправді не панацея, а старі все-таки краще, і на них залишатись є краще, але треба платити, проводити всі оці можливості, та Facebook, який просить саме по списанню за рекламу, давати йому це зробити.